На календарі 26 січня, а в приміщенні Бакшанського опорного закладу освіти Савранської селищної ради 14 градусів. Відтак не працює і дитячий садок. Не працює і їдальня, немає продуктів, а придбаний генератор не тягне кухонні плити, пояснює керівництво громади. Проте запевняє, що все в них є і все в них добре. Проблема, яка існує в Савранській громаді, зокрема в Бакшанській школі, викликала резонанс в соцмережах та серед місцевих. Численні звернення громадян до місцевої влади так на рівні звернень і залишилися. Робоча група Подільської районної військової адміністрації здійснювала неодноразові виїзди до проблемних об'єктів з метою допомоги у вирішенні питань у сфері освіти. І ось сьогодні чергова зустріч. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Почалися звернення батьків, активні звернення батьків щодо харчування в Савранському районі. Не лише в Бакшанській школі, а взагалі в Савранській громаді. Ми почали опрацьовувати це питання, побачили, що є ряд недоліків. Перше, що навіть не затверджене меню, і в тих закладах, в яких ми були, побачивши, що немає ні документації, взагалі відсутня документація, побачили, що відсутні медичні працівники. Ми звернулися до голови Савранської селищної ради про те, що просимо вас вжити заходи щодо недопущення і виправлення ситуації. Але на сьогоднішній день ситуація не змінилася. Після того, як ми побачили перший раз недоліки, було вирішено, що буде проведено для них семінар з харчування, і він дасть свій результат. Семінар було проведено на базі Куяльницької сільської ради, вони показали їм всі нюанси роботи. Але після того звернення не прекратилися і вони продовжувалися. Ми приїхали ще раз, побачили роботу Бакшанського закладу. Це опорний заклад, щоб ви розуміли, що це вони відповідають не лише за себе, а ще за два заклади, які є філіями у них. Але ситуація тут плачевна з харчуванням. Ми ще раз з ними проговорили всі нюанси роботи. Ви чули, що говорив керівник, що ми почали виправляти, але лише з 16 січня. На сьогоднішній день результату нашої роботи не видно. Звернення до голови підписано Михайлом Дмитровичем, і він активно рекомендував виправити всі недоліки, які були, але вони не виправлені. Питання не лише в керівнику. Керівник взяв в борг продукти.
Уже порушення.
Керівник елементарно не запустили роботу
Генератор.
Котельні.
котелень. Це маючи генератор, акцентує увагу на тому, що недостатньо у них палива. Де він повинен був це паливо взяти? В них немає своєї бухгалтерії, централізована бухгалтерія повинна забезпечити це. Тобто це ланцюг винуватців не лише в керівникові закладу освіти вина. І не можна сказати, що він один є виновцем всього того, що відбувається в Савранській громаді.
Ознайомити нас з роботою котельні зараз. Давайте розпочнемо.
Придбаний за юнісефовські кошти.
Угу.
Теж зробив нам ця людина електрик. Дуже такий щепетільний, якісний.
Так, ЮНІСЕФовські скільки вам дали?
109 тисяч.
І вам було тільки на один генератор вам хватило?
Ну, дивіться, мені поначалу треба був десятка. Ну, вона за 150 коштувала.
Угу.
Ці юнісефовські кошти я поділив таким чином. Там було навчання, вони проводили, на що можна витрачати. От, я взяв генератор, це 28 тисяч гривень. Потім там дозволялося взяти фарбу для принтера, можна було взяти принтер, можна було взяти канцтовари. Ну, дівчата, бухгалтерія нам наша районовська помогли, що ще за ці кошти я взяв трошки фарби. Фарби можна було взяти, ну, скажімо так, на літній період.
Немає вашого навіть звернення в те ж саме. Ваш відділ освіти про те, що, шановні, якщо є генератор, то надайте можливість його підключити.
Так я цим і займався.
Але якщо займався, покажіть нам це, докажіть нам оце 2 тижні,
2 тижні. 2 тижні.
Ну, на сьогоднішній...
де фактично нічого. І ми маємо на сьогоднішній день, тоді, коли у вас діти вже в підвалі, і ми зайшли в школу, і ви самі ж відчуваєте про те, що тут, ну, я не бачу те саме,
Тут дуже холодно.
Ну, холодно, звичайно, що холодно.
Тут холодно, тут холодно.
холодно, ви ж самі навіть
Зараз
6 годин на добу світла для нашого приміщення.
констатуєте. Так у вас он до 10 кіловатник стоїть.
генератор стоїть.
Вот. І знову ж таки, від генератора почали, тепловий режим не змогли забезпечити із-за цього. Переходимо далі.
Да,
Було 2 тижні канікул.
Можна було повністю вирішити цілий ряд проблемних питань, забезпечити всім необхідним. Для цього, наскільки я знаю, кошти в територіальній громаді є. Але пройшли канікули, розпочалась робота, і те, як вона розпочалась, ми бачимо по зверненнях громадян.
Немає.
Зараз є меню на скільки розраховано?
Мене...
У мене продуктів немає. У мене з понеділка одні розборки. З батьками, не з батьками і все таке. Ви ж
Тобто затвердженого меню у вас немає.
дивіться, в мене є меню, ви звертали увагу, оце от що.
Хорошо. Давайте ми піднімемося до дівчат і подивимося розкладку, на основанні якої вони сьогодні робили закладку продуктів. Або будуть робити закладку продуктів.
Ну,
Та кажіть, як є.
Кажіть, як є.
уся ця документація, я вважаю, що вона є законною тоді, коли Твердохліб мені її затвердив. Все це нема.
Ну, ви сьогодні кормите дітей.
Нема, я й показувати не буду з того, що є.
У вас цілий комплекс.
14 дітей забезпечити харчуванням – це не проблема.
Ну давайте, слухайте. Я вчора своїм працівникам казав, відпустіть мою душу, ну ще вам скажу.
Та питання не в цьому. Ладно, ми бачимо цілий комплекс проблем, і, на жаль, на які постійно наголошували, про які постійно говорили. Ба більше того, проводили навіть навчання для того, щоб побачили всі від начальника відділу освіти, заступника, який повинен постійно моніторити дані питання, адже підпорядкування це у нього, ось до всіх директорів шкіл Савранської територіальної громади, які були на навчанні в Куяльнику. На жаль, пройшло 2 місяці, але зрушень як такових ми не бачимо.
Наверх 400 кожного року
Ми йдемо до кухні.
На завтра.
На що того меню, що ви питали, воно на цих 2 дні, ну, от в такому порядку, тому що все це робиться зранку, у відповідності до кількості дітей, від наявних продуктів, все це вирішується у 6:30.
Ситуація з продуктами. Чим річ? Що сталося? На сьогоднішній день директор школи закуповує продукти по заявам.
Не закуповує, бере в борг.
Бере в борг.
Бере в борг, да.
На пільговий контингент продуктів у нього є.
Прошу проплачувати бюджет.
Да, я про це говорив, що в мене на пільговий контингент продукти є.
На пільговий контингент продукти у нього є. У нас кожний директор знає, що в грудні місяці вони мають залишки, які в них залишилися, закупити, щоб січень місяць у них був запас. На батьківські кошти, наскільки ми вже розбиралися, при вартості харчування обіду 25 гривень, вони весь рік харчували за 15 гривень. Батьки більше не погоджувалися. Відповідно, до кінця календарного року з подорожчанням продуктів За 15 гривень вони змогли закрити тільки грудень місяці. То 20 грудня вони здали кошти на спецрахунок. Закривши то, що вони вже з'їли.
По пільговій категорії вони повинні бути обов'язково забезпечені безкоштовним харчуванням. На даний момент 14 дітей можна забезпечити харчуванням, бо директор сказав, що 14 дітей. Але на даний час дівчата не знають, що будуть готувати для цих 14 дітей.
Бо ми не знаємо, скільки їх прийде із тих 14 сьогодні.
З чого ви будете готувати?
Що у вас є зараз?
Ну, м'ясо у вас є?
Покажите продукти.
М'ясо є, риба є.
Покажіть, що є. Покажите, пожалуйста.
М'ясо, рибу, що розморожували на даний час? Коли воно розморозиться?
Він на сьогоднішній день повністю, да, на карандаш брав продукти харчування, даби забезпечити дітей гарячим харчуванням. Це комунальна установа.
Звільнити.
І потрібно в першу чергу, щоб забезпечили, хто правильно, чи що територіальна громада.
Треба просто. Я за це все не.
Уходить другий директор. Все, спасибо вам.
Це вам спасибо, чи це нам спасибо?
А що нам спасибо?
Це вам спасибо за організацію роботи, за те, що ми
Почекайте, питання не стоїть,
Повірте.
їздимо сюди кожного чуть ли не через тиждень і за те, що батьки жалуються.
Ну, та й що? Що ви думаєте, що щось покращилося, як ви приїжджаєте? Ви думаєте, що щось покращилося?
Оце саме головне.
Що було гірше, стало лучше. Іменно в цій Бакшанській школі.
Починаємо від самого початку, від сховища, від території, що стало краще.
А що ви зробили для того, щоб тут стало лучше?
Що ми зробили?
Да. Що адміністрація їздить сюди без толку, що тут було погано і нічого не стало краще.
Канчики. Ні, подожди, подожди. Ви їздите, бо тому що є звернення людей.
Ви як місцева влада, що зробили? Дослухайте, будь ласка, мене до кінця.
Ви повинні вийти.
Ви як місцева влада, що зробили, щоб тут стало краще?
Є скарги. Да. Дивіться, ми приїхали 2 дні назад, Світлана Івановна, була скарга жителів Йосипівка по підвозу дітей, по певним питанням харчування.
Скажіть, будь ласка.
Ми зібралися, обговорили, алгоритм, все обговорили. Даже пообіцяли десь на кілометр на півтора продлити маршрут Йосиповки, і я сказав, що я знайшу спонсора, поставимо там установку до 1 березня. Все. Ну після до березня я сказав. До березня ми не зробимо за тиждень. В ітогі класний керівник пише заяву, я не буду класним керівником. Це нормально? Це то, що вина Базєї, чи вина Усатої, чи вина Паламарчука? Є певні люди, які писали скарги, пишуть і будуть писати. Ця школа одна із кращих в плані і самої території школи, майданчика мається на увазі. А укриття взагалі ідеальне, воно єдине в нашій Савранській громаді, де помістяться не тільки всі учні Бакшанського ліцею, а всі жителі села Бакша в укритті, не дай Бог, не приведи Господь, щоб цього ніколи не було.
Це правда. А що потрібно зробити?
Щоб то...
Після того, як ви приїхали, ну він ще раз побілив його, і все. Він ще ж туди не поставив супер там.
Він наповнив його повністю контентом.
Та було, і ті мати були, і ті парти були. Павло, зачем це розговор?
Микола Миколаївич, у мене збереглися навіть знімки перші.
Ну, ми ж були. Та, я согласен, я не буду спорити все.
То
Ну, все, тоді не сперечаємося.
Якби щоб ви сказали, що ми не хотіли тут робити, по Бакші.
Що повинна зробити, почекайте, що повинна зробити в першу чергу влада?
По Бакші.
Влада – це територіальна громада на цій території. Ви згодні? Згодні. Що повинна зробити? В першу чергу налагодити і виправити всі проблемні питання.
тут як було холодно, так і холодно. Як не готують, як положено їду, як повинні готувати, так і не готують.
Як повинно готувати? Не готують.
Є генератор, да, він є, але він не працює, для нас його витягнули з кочегарки.
Не для вас його витягнули.
Не буде генератор працювати в зв'язку з тим, що в нього немає топлива для того генератора.
Буде працювати, повірте.
Та є топливо для генераторів.
Ну, де?
На цьому генераторі, що він сьогодні є, кухня не буде працювати. Я вам скажу відверто. Кухня працювати не буде.
2 тижні було канікул. Що з цих 2 тижні вирішено з харчуванням саме пільгової категорії дітей?
Та ж ви ж чули на камеру?
Проблем нема з пільгової категорії.
Нема проблем по бюджетному харчуванню.
Проблем нема. До вас зверталися управління.
Немає проблем.
Коли тільки оголосили тендер на придбання генераторів, перед цим у нас декілька закладів вже закупили за кошти зі спецрахунку, за власні кошти. Відділ освіти придбав 500 літрів бензину. І ті, які вже працювали на генераторах, вони працюють. І кожен директор знає, і кожен раз я наголошую на тому, генератор стільки працює, скільки потрібно для того, щоб нагнати температуру мінімальну для обігріву. Талони є, приїжджають, беруть. Коли оголосили тендер на закупівлю генераторів, ми зрозуміли, що нам буде потрібно ще додати. Знову ж таки, перерозподілили кошти, які залишилися на програмі «Шкільний автобус», і закупили ще бензин. І бензин у відділі освіти є, і талони директора приїжджають і беруть талони.
Хорошо, що сталося з тим, що Бакшанська школа не знає, що у вас є топливо?
Зараз я не розумію, чому Сергій Іванович так сказав.
Ну так я ж кажу, я винуват, мене за це треба наказати. Ну, в принципі, я вже наказаний. Я думаю, що нова людина буде якісь трошки другі підходи може мати, буде більш спритнішою, а то я ногу тягну, не встигаю за всім побігати.
Да, я розумію, що більшість питань, які стояли перед вами, ви, як раніше говорили, не могли вирішити самостійно. Тому от зараз тут і начальник відділу освіти, і заступник, який курірує розв'язком всіх цих проблемних завдань і задач по територіальній громаді, які пов'язані з освітою, з охороною здоров'я також, з охороною здоров'я і так далі.
На все ж якийсь час. Да.
І керуючись тим, що вони є тут і представники Подільської РДА, могли б напряму задавати питання, а не зайняти позицію того, що, вибачте, моя хата з краю.
Тут говориться не про поганих керівників, не про поганий персонал. З цим все нормально. Проблема в тому, що ви цього не бачите, що ви цього не чуєте, що проблема є, її треба вирішувати.
Необхідно змінити просто відношення до виконання функціональних обов'язків. Причому я перераховував всіх. І тоді все буде класно. Вам гарного дня. Я надіюсь, що ви все ж таки не замерзнете в цій школі. Ми попробуємо в цілому разом з Миколою Миколайовичем організувати, щоб було більш тепліше в даній школі. І в цілому, і по відношенню також. Добре, дякую всім. Потрібно організовувати. Потрібно не просто вже розказувати і показувати. Ми якраз і розказували, і показували, і вказували на недоліки, які потрібно виправити, говорили шляхи вирішення цих питань, але, на жаль, на сьогоднішній день все залишилось на тому самому місці. Там, де ми фактично самі закочили рукава і працювали по сховищах, ви їх сьогодні побачили, правда? І слава Богу, що вони є, і діти можуть перебувати в безпечних, нормальних умовах на сьогодні. Да? Ось. А от відношення старших, ну що ж, будемо формувати.
Ну, далі буде.